Друзі, всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я разом з вами буду продовжувати розпаковувати подарунки від моїх подруг. Подарунки на день народження. 4 липня у мене був день народження, точніше, зараз він для мене є сьогодні, а ви вже будете дивитися це відео у недалекому майбутнього. Я вже показувала вам розпаковку подарунків від Олесі з каналу Literally Lesia та від Маші з каналу Reading Mary. А сьогодні ви побачите розпаковку від Аліни з каналу Lina From Books та від Саші з каналу SashaInRead. Тож, давайте, давайте починати розпаковувати. Аліна прислала мені ось такий пакуночок, на ньому ще й помітка «крихке». Тож цікаво, що ж такого крихкого туди поклала Аліна. Розпаковуємо і дивимось. Так, тут мене зустрічає ось така листівка. Алінка, дуже-дуже дякую і повністю взаємно. Так, тут у нас папір, зараз ми його викинемо. Ух, і ось тут усе так гарно запаковано, абсолютно, абсолютно все. Зараз будемо дивитися, що тут. Так, Алінка мені підписала практично все, тож мені дуже-дуже цікаво, зараз буду читати її повідомлення. Так, ми зустрічаємо ось такий перший пакуночок. Тут написано «Райська насолода». Ну, це, напевно, Баунті. ПС, надіюсь, вона не стала жижею, <laughs> бо у нас плюс 34. Аліна, я тебе розумію, в нас також дуже-дуже жарко. Але ні, судячи з усього, Баунті доїхав нормально. Дуже тобі дякую, я обожнюю Баунті з усіх цих батончиків, про які ми знаємо все наше життя. Баунті я завжди любила найбільше. Дуже дякую. Так, тут щось таке супер-супер м'якеньке. Тут дійсно щось м'якеньке. Ой. Для господинки на нову шикарну кухню від любительки зеленого для любительки зеленого. <laughs> Так, ми з Аліною дуже любимо зелений колір, і якщо це на кухні і м'якенький, я думаю, це якісь рушнички. Клас, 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 клас! Це рушнички. О, яка краса! Ви тільки но подивіться. Алінка, дуже дякую. Мені якраз таке дуже-дуже треба. Дуже треба. Дякую. Так. Ось такий цікавий пакунок.
Не знаю, що в ньому. Новий житель книжкових поличок, ну або великоднього столу. Мені здається, це якийсь зайчик, це якийсь кролик. Як статуетка кролика. <laughs> Так, зараз будемо дивитися. Ну ні, на кролика схожа, не на яйце. <laughs> Так, це якийсь крутий, симпатичний кролик. Зараз, секундочку. Боже, яка це милота! Ви тільки подивіться. Який милий. Алінка, дякую. Так, давайте його посадимо тут. І видно його, не видно? Да. І будемо розпаковувати поруч з ним. <laughs> Так. Якийсь такий пакуночок, ніби з цукерками чи з печивом, можливо. А може і ні, не знаю. Ось так він виглядає. Насолоди до чаю для <laughs> молодих бабульок. <laughs> Так. Для молодих бабульок я б подумала, що це якісь сімки, але це до чаю, тож це не сімки. <laughs> Ці цукерки видають наш вік. Раніше все, тепер я зрозуміла, чого бабуньки. Ці цукерки видають наш вік. Раніше я думала, що каракум, мак і рачки їдять лише бабульки, а тепер сама їх їм. <laughs> Алінка, дуже тобі дякую. Перед тим, як вислати мені подарунок, Аліна мене детально розпитала, що мені подобається, і в тому числі солодкого, і я розказала їй, що дуже люблю цукерки Каракум саме від Рошену. Не знаю, я пробувала від інших виробників, але мені не дуже подобається. А от саме від Рошену Каракум я обожнюю. І так, це такий привіт з дитинства. Каракум, мак. Ще й багато людей кажуть, що не бачать різниці між маком червоним та каракумом. О, ні, різниця величезна. Я як фанат каракуму відповідально вам заявляю. Алінка, дуже-дуже-дуже тобі дякую. Так, тут якийсь малесенький отакий пакуночок є. Ну, тут, напевно, якась закладинка, я так думаю. Найтвердіша, яку мені вдалося знайти. <laughs> Точно. ПС, це її спеціально підпалили для атмосферності. Так, ну це закладинка. Знову ж таки, я казала Аліні, Аліна знає, що я люблю саме тверді закладинки. Ой, як гарно це! Клас! Подивіться, дійсно така атмосферна, красива закладинка.
Алінка, клас! Мені дуже подобається. Дуже. Ви тільки подивіться. Так, якщо ви бачите ці шалені звуки, це мій кіт розносить весь пакувальний матеріал, який в мене тут назбирався після розпаковок. Тож, I'm sorry. Алінка, дуже дякую, мені прям дуже-дуже сподобалось. Так, в мене є тут книжка, це я точно бачу. Ой, тут ще якісь блискітки. Це, мабуть, теж маленька книжка. А є ось такий пакунок, який, я думаю, не книжка. Веселих свят, Jingle Bells, 25 Coffee Roasters. Ні, це просто пакунок, в який Аліна мені щось запакувала. Написано «Зимові чоботи». ПС. Завжди приємно виконати старі і носити новенькі. Я вангую, що це шкарпетки, але в такій великій коробці. <laughs> Я думаю, що це шкарпетки. Бо Аліна питала... Так, кіт, заспокойся. <laughs> Аліна питала в мене мій розмір ноги, і це не шкарпетки, це тапочки, це капці, капці. <laughs> Так, зараз я... А, ця коробка, зараз я її пошматую. <laughs> Клас, Алінка, дякую. Це ось такі домашні капці. <laughs> Так, love you so much. Алінка, дякую, дякую. Це 100% правда. Завжди приємно викинути старі і носити нові. Вони такі тепленькі, тож, я думаю, якраз буду носити їх зимою. Так, ну що, переходимо до найцікавішого. І це книжечки. Тут два таких пакуночка. Але, да, це книжка, але вона така маленька, мені цікаво, що це. Кіт, А це все наробив мій кіт. Так, ніби поправила камеру після цих котячих маніпуляцій. Так, колись... Так, а ну-ка йди звідси. Він же знов хоче сюди прийти. Колись читала цю книгу і досі згадую її. Надіюсь, вона тобі сподобається так само сильно, як і мені. Залиш її собі на сентиментальні вечори по дитинству Матвійчика. Матвійчик – це мій синочок. Мені здається, напевно, це якась дитяча книжка тоді. Або батьківська книжка. А ну, уявлення не маю, що це. Ні.
Да, це вона! <laughs> Я ще й подумала, що це, напевне, ця книжка, але думала, що вона іншого розміру. Дякую, Алінка, я дуже її собі хотіла. Це Фредерік Бакман, що мій син має знати про цей світ. Я не здогадалася, вона була в мене в вішлісті, але я не здогадалася, тому що я думала, що вона такого формату, як останні книголавовські, бакмановські книжки. Ось, тому я не здогадалася. Клас! Яка вона прикольна! Вона з малюнками. Подивіться. Клас! І тут ще дуже багато різних малюнків. Алінка, дуже-дуже тобі дякую. Ця книжка, повторюсь, знову ж таки, була в мене в вішлісті, і я дуже хотіла її прочитати. Тим паче, що в мене є син. І ця книга має, ну, да, мати для мене певне подвійне значення. Алінка, дуже-дуже дякую. Так, і ось іще одна книжечка. Ось така величенька. Ой, блискітки. Так, цю книгу так всі хвалили, що я замовила відразу дві. І собі, і тобі. Книга шокує і водночас надихає на постійний саморозвиток. Наше життя в наших руках. Надіюсь, ти скоро її прочитаєш. І мені здається, я знаю, що це за книга, тому що нещодавно у відео Аліни бачила, чи у сторіс в Інстаграмі, чи все ж таки у відео бачила, та й Алінин меседж мені на це натякає. Я думаю, що це освічена. А ну давайте дивіться. Так, судячи зі зрізу, це вона. Аліна, вибач, але я тут все пошматую твій папір. <laughs> Дякую, Алінка! Боже, як я її хотіла! Так, це освічена. Тари Вестовер. Я думаю, вже багато хто з вас чув про цю книгу, про дівчину, яка росла в сім'ї мормонів, і їй не давали ні вчитися, ні нормально лікуватися, але вона якось змогла таки вибратися з цієї ситуації, вивчитися і ось описує в своїх мемуарах свій шлях. І мені дуже цікаво, да, кажуть, що ця книга складна, важка, непроста, але я дуже нею заінтригована і дуже хочу її прочитати. Вона дуже красива, від видавництва Artbooks, у неї ось такий насичений синій зріз.
Я дуже-дуже її хотіла, вона була в мене в віш-лісті, і це була та книга, яку б мені, якщо б ніхто не подарував, я б просто одразу на наступний день після свого дня народження я б її собі замовила. Дуже її хотіла. І, мабуть, буду читати найближчим часом. Алінка, дуже дякую, я прям, ну, капець, як хотіла цю книжку. Так, ось і все, коробочка пуста. Алінка, дуже-дуже-дуже тобі дякую за подарунки, всі вони такі класні. Тапочки, капці взагалі підняли мені настрій, просто, <laughs> просто максимально, такі вони прикольні. І зайчик прикольний, книжки чудові, дуже-дуже тобі дякую. Що ж, друзі, сьогодні вже наступний день, і зараз ми будемо з вами розпаковувати посилку від Саші з каналу SashaInRead. Сашина посилка трошки затрималася, вона відправила її вчасно, але, напевно, через те, що відправляла вона її з Харкова, посилка йшла аж цілих 2 дні, але то нічого, тому що сьогодні я маю можливість продовжити задоволення від свята, від свого дня народження. Тож давайте дивитися, що мені подарувала Саша. Ось такий пакуночок, і зараз будемо його роздивлятися. Так, тут я бачу трошки паперу і якісь симпатичні пакуночки. Так, ну почнемо з оцього, який лежить. Ні, давайте почнемо все ж таки з листівки, тому що я вже тут побачила ось таку красиву листівку. Саша, величезне дякую, величезне дякую. Так, ну а тепер, коли листівка прочитана, давайте дивитися ось це. Тут написано щось ароматне. Але я вже маю певну здогадку, тому що у додатку Нової пошти було написано, що мені йде посилка, в якій книга та парфуми. Тому я так думаю, що, можливо, це парфуми. Так, і це міст від Victoria's Secret Sugar Blur. Клас, дякую, Саша. Так, зараз я спробую зробити отак і щось унюхати. Такий приємний нібито запах, але більше нічого не можу <laughs> сказати. Дякую, дякую, Саша. Так, давайте далі дивитися. Так, це, напевно, закладинка. От така прикольна. І книжечка. Тут ще якась така красива соломка. Так, ой, яка гарна книжка, як гарно запакована. Дуже красивий пакунок і папір.
Коли побачила цю книгу в бажанках, знала, що хочу подарувати саме її. Знакова для тебе історія. Знакова для тебе історія. Це тверда обкладинка і книжка такого збільшеного формату. І мені здається, я знаю, що це. Якщо знакова для мене історія, то я думаю, що це, напевно, Хобіт. А ну, давайте розпаковувати. Да! <laughs> Так, це Хобіт! Клас! А давай знімайся. Яка вона красива! Вона вживу ще красивіша, ніж в інтернеті. Клас! Це Хобіт. От така красива книжка від Астролябії, від видавництва Астролябія. О, які тут малюнки! Так, зараз ще щось покажу. Тут був якийсь цікавий малюнок. О, дракон. Клас! Книга неймовірно якісно зроблена. Тут приємний шрифт, тут приємний папір, тут так все гарно і красиво оформлено. Така приємна обкладинка. Саша, дуже-дуже тобі дякую. Друзі, ми з Сашою вже не раз спілкувалися на тему саме цієї книги, саме книги «Хобіт». Саша знає, що мій канал названий в честь саме місця з цієї книги. У цій історії наші головні герої певний період часу знаходилися, мали певні пригоди у такому місці, яке називалося Лихолісся. І коли я роздумувала над тим, як назвати свій канал, я подумала саме про це місце Лихолісся і трошки обіграла назву і назвала свій канал Knygolissya. Це, якщо ви раптом не знаєте, чому мого каналу саме така назва, все пішло саме з цієї книги. Я обожнюю Хобіта, я люблю цю історію набагато більше, ніж Володар Перснів. З цією історією я познайомилася в дуже-дуже далекому дитинстві. Я перечитувала її безліч разів. У мене було таке стареньке, ще радянське видання, воно в мене і досі є. Я його бережу, воно мені дороге як пам'ять, тому що ця книжка просто зачитана, як то кажуть, до дірок. І я дуже хотіла собі екземпляр української і додала собі у вішліст. І Саша мені подарувала. До речі, коли я все дитинство перечитувала «Хобіта», я й гадки не мала, що існує Володар Перснів. Про Володар Перснів я дізналася вже набагато пізніше, коли вже стала дорослою. Ну і, звичайно, прочитала. Але найбільше значення, найбільше місце в моєму серці займає саме «Гобіт».
Тепер в мене є ця чудова, красива книжка. Саша, неймовірно дякую, неймовірно, тому що це дійсно знакова для мене книга. Я її дуже хотіла. Величезне дякую. Саша, ще раз дякую тобі за подарунки, за привітання і хочу сказати, щоб ти пошвидше, пошвидше верталась на буктюб. Я чекаю і впевнена, що не тільки я. Дівчата, вам обом ще раз велике спасибі. Дуже мене потішили подарунками, я дуже щаслива, в мене тепер купа крутих книжок, в мене тепер класні різні штуки, різні подарунки. Дякую вам ще раз, але перш ніж ми закінчимо це відео, я хочу вам показати ще один маленький подаруночок, який мені зробила вчора моя мама. Це неймовірна річ, і я навіть не знала, що таке існує. Ось така от книжечка. А коли ми робимо ось так, це стає світильником. Причому зараз тут є декілька режимів. Це, здається, середня теплота. Оце самий теплий колір. Да, ось це середній, а ось це холодний колір. Але мені найбільше подобається ось цей. Ось така краса! Цей світильничок можна заряджати через USB-кабель, і мені неймовірно подобається. Єдине, потрібно буде її так трошечки розпрямити, щоб вона могла ось так лежати, тому що поки що вона просто схлопується, але це щось неймовірне. Я хочу дійсно якось так її покласти, і це буде і інвентар, реквізит для моїх зйомок, і просто буде мене радувати своєю атмосферністю ця штука. Мені вона просто неймовірно подобається. Мама, дуже тобі ще раз дякую. Ось така штучка. Що ж, друзі, а на цьому на сьогодні все. Подарунки закінчилися, але деякі ще попереду. Наступне відео, скоріше всього, буде топ-10 книжок першого півріччя, а ось після нього буде відео з книжковими покупками-подарунками. Це книжки, які я купила собі сама на гроші, які мені подарували рідні та подарували друзі. Книжок там дуже багато, це було величезне замовлення з Амазону. До речі, я вам можу його зараз анонсувати, скажімо так. Ось це неймовірно важка, важка і велика коробка. Це все книжки з Амазону. Тут десь 14 штук, плюс я замовила ще книжки В магазині КСД. Тож на вас чекає і розпаковка, і покупки. Ну, ви зрозуміли, відео має бути супер-супер цікавим, тож очікуйте. А на сьогодні поки що все. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи читали ви «Освічену», чи встигли ви вже її прочитати і купити собі, які ваші враження. Діліться, будь ласка, також, як ви ставитеся до «Хобіта» або до трилогії «Володар перснів», що вам подобається більше. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. А для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі доступно спонсорство, і залежно від рівня підтримки ви можете отримати доступ до додаткового контенту, а саме до додаткових відео або доступ до додаткового чатику зі мною та моїми спонсорами у Telegram, або й навіть інші приємні, цікаві бонуси. Тож, якщо є бажання, долучайтеся, буду дуже вам вдячна за будь-яку підтримку. Дякую вам за вашу увагу і побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!